Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте дивитись, чи буде у вас примирення з загаданою людиною. Нагадую, що все ж таки це відео загальне. Комусь підійде інформація, комусь ні. Нічого страшного, не засмучуйтесь. Просто послухайте, може, це вас на якісь роздуми буде спонукати, може ні. Ну, то вже як буде. Так, дивіться, одразу показує мені інформацію для когось з вас, що примирення може статись. Це, як знаєте, опинитесь як в одній компанії, як побачитись з людьми, які, ви знаєте, вони можуть тут знати про вашу якусь там сварку, там, ну, що ви так з кимось там не спілкуєтесь, а можуть і не знати. І це як чи вам, чи людині вже нема куди буде діватись, і почнеться розмова, а далі воно якось ніби й не було ніякого там, ніякої сварки між вами. І ось тут одразу показують, що обов'язково буде примирення. Тут мені пару показують. Люди, ну, знаєте, це буде хороша новина для самих людей, для оточуючих, які за них отак трошки хвилюються за їх сварку. Але це дуже не сподобається якомусь чоловікові, який має плани на цю жінку. Так, Аліса прибігла подивитись, що там за один має на вас плани. Угу. Так, там є у вашому оточенні, дівчата, ну, для когось з вас це інформація, що чоловік, літери мені показують, а може це ваші ініціали, ну, просто послухайте, може хтось там зрозуміє, про кого мова. Літера І, літера К, літера А, Л, літера П взагалі перегорнута. Ну, тобто, якщо це ініціал того чоловіка, який на вас має плани, то повірте, в нього взагалі нема на це ніяких підстав, бо нічого йому з вами не світить. Для когось показаний знак зодіаку або рак, або скорпіон.
Теж це або ваш знак зодіаку, або людини. Для когось скажу так, що ситуація виглядає наступним чином. Є чоловік, з яким примирення, знаєте, воно можливе, якщо він себе організує на це. Тут дуже, ай, не ображайтеся, але так, як показано, доволі пихата людина. І він вважає, що ви повинні прийти до нього і з ним примиритись. Не він до вас, а ви до нього. От якщо ви згодні йти миритись, то все може бути. Якщо ні, то він як якоря пустив і, знаєте, сидить і нічого не робить. Далі. Кого ще тут бачу? Отут буде примирення. Взагалі показаний чоловік, який дуже зацікавлений у спілкуванні з вами. І знаєте як? Я не кажу, що обов'язково у вас щось погане станеться, ні. Але чого він з'явиться? Це може бути, ну, цілковита плутанина. За когось він буде чути, йому здасться, що це за вас розмова. Він так перелякається, що прибіжить до вас дізнатись, як справи. І от через це і буде примирення, що він побачить, що у вас все гаразд, що якось, знаєте, от, та ну тут на руках вас ладен носити. Які сварки, ви що? Тут і показано, що його плани, його мрії, вони будуються з урахуванням того, що там ви є, в цих його планах і мріях. Ось тут голуб примирення летить. Як приємно такі речі озвучувати, а не те, що там не буде ніякого примирення. Тут обов'язково це більш мені виглядає і для людей, які от ви не є сім'я, ви не є коханий, кохана, а ви просто десь спілкуєтесь, робота, десь там в соціумі ви бачитесь. Ну, якісь негаразди між вами стались, то тут буде примирення. Ось тут показаний, хто це. Більш на чоловічу енергію мені схоже, коли, цікаво, він як птахів запускає в небо.
Дуже потужний захист в цього чоловіка. Дуже від вищих сил, просто дуже потужний. І ви навіть могли помічати, що бувають якісь такі ситуації в його житті. Може, він сам розповідав щось таке, що дивом він рятується, дивом складаються обставини таким чином, що для нього якось там, ну, якась складна ситуація завершується на його користь. Мені тут літера Р, С іде, літера Б. Угу. Схоже на літеру О, але от трошки я тут не впевнена. Цифра 6 має значення в долі людини. І у нього гарні зміни попереду в житті. Так, ось тут для когось намальоване примирення з умовами, бо треба буде обирати. Ну, таке, знаєте, не просто там примирились і далі собі нормально спілкуються, а миримось, якщо обираєш, ну, буде якась умова. Ось тут буде примирення, коли діти спати полягають, <laughs> отак показано. Ну, тобто, лягаєте в постілі, починаєте миритись. Угу. Так, ось тут чоловік, дівчат, ну от поясніть йому, що він робить не так, він правда не розуміє. Ви помиритеся, обов'язково примирення буде, але він не розуміє. Поясніть йому, що вас ображає. І все буде гаразд. Він хоче змінитись, але ну, йому треба розуміти, що треба змінити в собі. І ось тут для когось ситуація. Пара, чоловік та жінка. Щось там між собою, щось жінка образилась, від нього відходить, і її зустрічає Ні, тут буде примирення між цими людьми, хоча, ну, не одразу. Дивіться, як її зустрічає один, другий. Тут, ну, така, знаєте, жінка, яка їй недовго одній залишатись. Якщо зараз слухає чоловік і розумієте, що це про вашу кохану йдеться мова, то не затягуйте з примиренням, бо відірвуть у вас з руками. Тут двоє на неї так задивляються, що, повірте, вона нікого не помічає, вона дуже засмучена, вона така, знаєте, їй болить. Але ви ж розумієте, що кружляють круг неї багато тут. І якийсь, може, хтось там, чи друг, чи родич ваш, чи, ну, от хтось з родичів може вам про це казати, що от ти там виридуєш з нею, а можеш і не втримати. Дослухайтесь. Ну, такі засмучене обличчя, здається, жінка. І ось тут, зараз чекайте, я роздивлюсь, бо бачу, що на неї дивиться чоловік, але нічого не робить. Але тут не молоді, тут такі вже, я б сказала, що, ну, доволі дорослі, 45 плюс, отак навіть мені виглядають люди через третю особу. І треба розуміти, що тут чоловік, який кожного разу буде, знаєте, він якось під вплив сторонніх людей дуже легко підпадає. Тут треба це розуміти. І треба як навчитись з цим жити далі, якщо вам важливо залишатись у стосунках з цим чоловіком. Бо, ну, він такий характер в людини, його легко переналаштовувати. Просто вмійте робити це самі. І розумійте, що він буде, кого почує, того і правда. Хай ваша правда буде завжди останньою. Бо вам або ображатись все останнє життя, або, ну, щось там якось по-інакшому робити.
Угу. Так, тут хтось може навіть лякати, що я від тебе піду. Ну, пуста дорога йому. Треба миритись. І треба розповісти йому, що лякати це не гарно, що в якийсь момент ви просто не будете боятись цього і забажаєте цього по-справжньому. І прийдеться йому десь там йти. Так, ось тут до когось з вас чоловік йде, буде примирення. Він тут навіть і не сварка, тут просто люди, які, ну, так складаються обставини, чогось ви зараз не дуже там спілкуєтесь, нема таких можливостей ані у вас, ані в чоловіка. Але повірте, от кожна можливість, як йому випадає бути поряд з вами, він намагається це влаштовувати. Ось тут у когось примирення буде через підвищення температури у когось. Не можу зрозуміти, в чоловіка чи в жінки. Але це та тема, яка вас зближує, яка повертає вас один до одного. Угу. І ось тут показаний чоловік, який, я так розумію, от по цих зображеннях, знаєте, самі чоловіки круг нього. Тобто він дуже давно якось був один. Не було жінки поряд з ним. Він, це, знаєте, як забув, як з жінками <laughs> спілкуються, що це треба, ну, таким більш лагідним бути, а не грубим. І цю грубість його можна замінити. Це, тут у нього навіть, тут для когось навіть показана ситуація, коли померла в нього жінка. І він, ну, загрубішав, отак показано. Це зміниться. Це не є бажанням вас ображати, це просто йому треба навчитись спілкуватись з вами. Або це хтось з родичів помер. Це, ну, не... Бо мені тут різні образи йдуть.
Тож, давайте так, когось він поховав все ж таки, це може бути і близького друга. І це, знаєте, як у людини якийсь такий внутрішній стан, що він не може поки що цю ситуацію, він її все ще переживає. Хоча тут і 3, і 6, може, місяців, а може для когось і років пройшло. Тут довгий час вже пройшов, це не останні дні. Але це, ну, якось так на нього вплинуло, що людина от треба вчитись розмовляти заново, отак показано. Тож тут навчіть його з вами розмовляти. От і все. Все, на цьому всім дякую. Маю надію, що ви почули свою історію. Якщо ні, то не хвилюйтесь, все у вас теж буде гаразд. Ви ж знаєте, що все, що робиться, завжди на краще робиться. Навіть якщо вас віддаляють від людини, то значить так для вас буде краще. І бажаю вам всього дійсно. От, якщо змін, то тільки на краще. Якщо людей поряд з вами, то найліпших людей в вашому житті. Бережіть себе, хай у вас все буде гаразд. І побачимось знову. Всім пока.